Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 6 травня в області ясна погода. У Черкасах буде до 14 градусів вдень та 9 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці теж сонячно. Температура триматиметься у межах 13-15 градусів тепла вдень, вночі ж 6 вище за нуль. У Каневі та Золотоноші сонце визирне з-за хмар. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 14 градусів тепла, а вночі ж 7 з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина теж чекає сонце. Вдень 13 градусів над нулем, уночі ж 6 тепла. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.